Фестиваль «Санта Гавус» відбувся в Сумах цієї суботи. Волонтери Сумського товариства захисту тварин привели з центру перетримки вихованців, аби показати гостям заходу і знайти їм домівку. Цього року дім для тварин із центру перетримки шукають біля головної ялинки Сум на театральній площі міста. Усього гостям свята демонструють близько 20 дорослих тварин та близько 10 цуценят. Крім цього, програма включає в себе роботу з аніматорами, благодійний ярмарок та творчі подарунки від виконавців. Свято розпочалося з показу тварин. Їх виводили на повідку волонтери-помічники, а ведучий розповідав історію собаки і описував її характер.
Наші помічники в першу чергу це волонтери, які прийшли, так, тому що вони ну, насправді 2 години на холоді з собачками це трошки складно, але вони молодці, вони справляються, дуже відповідально готували собак до цього свята. Ми розуміємо, що зараз зима і людям складно прийняти таке рішення взяти собачку, тому що вигулювати по такому холоду, так, перелаштовувати свій режим.
Разом із родиною влітку приєдналася до товариства захисту тварин Наталія Лебідь. На фестиваль вдруге привела собаку на ім'я Персик.
В нього дуже складна доля. Коли дізналась його історія про те, як його збила машина, про те, як важко він, ну, якою важкою була і відбувається зараз його реабілітація, то я вирішила, що я буду з ним ходити на фестивалі до того часу, доки в нього не з'явиться родина. Повірте, він настільки добрий, що він заслуговує на те, щоб в нього з'явилась родина. Так само, як ми маємо свої родини, як ми тішимось ними.
Сьогодні я стою з усіма цуценятами. У нас є два вольєри для них або клітки. А є зовсім два маленьких отаких, і їх носять, показують людям, бо частіше всього беруть завжди ось таких маленьких. От, Це хлопчик.
Це хлопчик, дівчинка?
І тут ходить ще один хлопчик, теж носять його. От, йому там і 2 місяців нема, зовсім зовсім малесенький. А є ще цуценята по 5-6 місяців. Якщо цих собак не заберуть сьогодні на фестивалі, то його завжди можна буде забрати на центрі перетримки, який знаходиться біля аеропорту.
Розважати дітей на святі допомагали близько 10 студентів Сумського фахового коледжу, колишнє училище мистецтв і культури імені Бортнянського.
Це четверті курси, відділ режисури і відділ хореографії. У них якраз по програмі оце робота з дітьми, проведення новорічних заходів. І вони сьогодні з задоволенням, усіх тут більше 10 чоловік. Вони працюють зараз з дітками, ви самі бачите як, по-задорному, весело.
Дід Мороз прийшов, малята, щоби щиро привітати і дорослих, і малих. З Новим роком вас усіх!
Також на заході збирали гроші в благодійну скриньку. Їх витратять на їжу, одяг для собак і солому для утеплення будок. У результаті дім вдалося знайти для однієї тварини, цуценята якого прилаштовувала Поліна. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.